Ранок вдома триває, і ми раді зустрічати у студії нашого постійного консультанта, юриста Українського ветеранського фонду Ярослава Хоменка.
Під час минулої зустрічі ми почали обговорювати дуже важливу тему – пенсійне забезпечення ветеранів. Однак дуже багато питань не встигли розглянути. Тож сьогодні продовжуємо.
Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю вас.
Ярославе, дякуємо, що знайшли час. Ми продовжуємо розбиратися в цій неймовірно актуальній темі. Які документи необхідно зберігати ветеранам для підтвердження права на пенсію?
Перш за все, документом, який підтверджує взаємовідносини з пенсійним фондом, є пенсійне посвідчення. Якщо вже людина його має, то фактично пенсія нараховується, в неї все добре. Проблеми виникають тоді, коли пенсійний фонд відмовляє в нарахуванні, перерахунку пенсії на підставі того, що відсутні деякі документи. І ось тоді звертаються до нас ветерани, їх родини за правовою допомогою.
За якими формулами відбувається перерахунок пенсій для ветеранів?
На сьогоднішній день взагалі перерахунок пенсій військовослужбовцям передбачений законом 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Ось, взагалі досить просто. Якщо ми говоримо про ветеранів військової служби, не учасників бойових дій, а військової служби, які мають право на пенсію за вислугу років, то береться відсоток від їх грошового забезпечення за їх посадою. На сьогоднішній день ще діє цей механізм, він може бути змінений у 2025 році. Ну, до прикладу, якщо особа має вислугу років, скажімо, 25, то вона буде мати там близько 60-55% від грошового забезпечення за її посадою. Тобто, якщо там зарплата була 30 тисяч, то можна досить легко порахувати, скільки це буде. Для осіб з інвалідністю трошки інший підхід, там береться відсоток в залежності від групи інвалідності. Ну, до прикладу, якщо це перша група найтяжча інвалідності, то 100% для військовослужбовців, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Друга група 80, третя 60. Таким чином.
Так, ну давайте все ж таки проговоримо, які документи необхідно подати для перерахунку пенсії, і які терміни розгляду заяви на перерахунок.
Термін розгляду заяви 10 днів.
Так.
Щодо документів, то це в залежності від підстави перерахунку. Обов'язково має бути заява, її можна подати як і в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді за допомогою сервісів пенсійного фонду, електронного кабінету пенсійного фонду. Також паспорт, код, довідка про реєстрацію може бути, документи, підтверджуючі право на перерахунок. Наприклад, це може бути посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, якщо людина отримала там замість третьої, другу або першу групу, або довідка про розмір грошового забезпечення, яке повинно враховуватись для призначення пенсії, або грошовий атестат. Можуть бути документи для призначення пенсії, наприклад, або перерахунку пенсії по втраті годувальника, це може бути документи, які підтверджують родинні зв'язки і так далі.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, які можуть бути підстави для відмови у перерахунку пенсії і куди можна звернутися, аби оскаржити відмову?
Найпростіші підстави це можуть бути недостатні документи, які заявник подає на перерахунок пенсії. Також можуть бути чисто юридичні підстави.
Угу.
Наприклад, якщо людина хоче перерахувати пенсію, посилається на норму закону, а пенсійний фонд свого боку не хоче її застосовувати, і через те, що склалась така практика.
Угу.
Дуже багато зараз справ в судах через те, що пенсійний фонд відмовляється через певні там або юридичні колізії, або через свою позицію застосовувати норми закону, які мають бути застосовані, тому доводиться йти в суд, судитись і доводити свою правоту.
Угу. А скажіть, будь ласка, є ветерани, котрі вже проживають за кордоном, чи відрізняється якось механізм пенсійного забезпечення для таких ветеранів?
Тут цікаве питання. З одного боку, є норма закону, яка передбачає, що якщо людина виїжджає на постійне місце проживання, то там зі спливом певного терміну, більше 6 місяців, їй може бути припинена виплата пенсії.
Угу.
Це не стосується країн, з якими укладені договори. Але ця норма була визнана неконституційною. Отже, на її не можна посилатись як на таку, яка діє на сьогоднішній день. Тому рішення про відмову виплаті пенсії пенсійним фондом буде неправомірним повністю.
Угу.
І тому на сьогоднішній день можна сказати, що людина, яка виїхала за кордон, матиме право на свою пенсію незалежно від терміну перебування за кордоном.
Угу.
Угу.
Добре. Які умови призначення пенсії у разі втрати годувальника для членів сімей ветеранів?
Родини ветерани мають право на пенсію по втраті годувальника, зокрема, мають право дружина або чоловік, мають право діти, батьки, за умови, якщо вони є непрацездатними або не досягли повноліття, ось, і подають відповідний перелік документів. Такі люди мають право на призначення і виплату пенсії по втраті годувальника.
Угу.
Угу.
Так, а розкажіть, будь ласка, про основні взагалі проблеми політики щодо пенсійного забезпечення ветеранів, які належить вирішити першочергово, та і які кроки робить в цьому напрямі Український ветеранський фонд?
Цей рік обіцяє багато цікавого стосовно політики у сфері військових, ветеранських пенсій. Зокрема, на сьогоднішній день була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка фактично обмежує максимальний розмір пенсій. Вона буде стосуватися досить великої кількості людей. Зараз є військовослужбовці, ветерани військової служби, які отримують там більше 30-40 тисяч пенсій. От їх розмір згідно цієї постанови буде обмежуватись, будуть застосовуватись відповідні коефіцієнти. Також є досить такий важливий для військових пенсіонерів законопроєкт 12165, здається, такі номери. Він передбачає докорінну зміну підходу в нарахуванні і виплаті пенсій. Зокрема, пропонується відв'язати процедуру перерахування пенсій військовослужбовцям, військовим пенсіонерам від грошового забезпечення і створити інший підхід. Тобто пенсія вже не буде збільшуватись пропорційно до заробітної плати військових, вона буде лише індексуватись, і це досить багато чого змінить і змінить правила гри в пенсійному забезпеченні військових.
Угу.
Ярославе, дайте, будь ласка, якщо можете, ветеранам якісь поради для отримання належного пенсійного забезпечення.
На сьогоднішній день існує багато ініціатив громадських, так і з боку держави, які допомагають навіть безкоштовно ветеранам, зокрема, Український ветеранський фонд Ми надаємо правову допомогу. У нас функціонує гаряча лінія, куди дзвонять і звертаються ветерани, їх родини, не тільки з питань пенсійного забезпечення, з інших правових питань. Також є державна система безоплатної вторинної правової допомоги, куди учасник бойових дій, ветеран має право звернутися, отримати навіть безоплатного адвоката, якщо справа потребує розгляду в суді. Є велика кількість громадських організацій, там також ніщо не забороняє тому ж ветерану звернутися безпосередньо до пенсійного фонду і спробувати в позасудовому порядку врегулювати свої проблемні питання.
Угу.
Ну або до суду.
Угу. Ага. І це все, так?
Їх дуже важко перелічити. Зараз велика кількість громадських ініціатив.
А це головні просто.
Це я назвав головні так. В кінці кінців можна звернутися до адвоката, якого людина знає, довіряє, і з його допомогою захистити свої права.
Дійсно, це тема, в якій можна розбиратися і розбиратися.
Дякуємо.
Ми вам дякуємо за роз'яснення. Це юридичний консультант Ярослав Хоменко. Чекаємо на зустріч вже наступної п'ятниці.
А в нашому етері далі музика для настрою та бадьорості.